Я потрапив у самісіньке пекло в Велику Британію. Хамуха. Там круг, де глянути? Боже, глянь. Боже, їдем як п'яні люди. А куди ж мені звертати? Так виглядає наш дафік, сочний, соковитий. Там мінти. Гальмуєм, гальмуєм. А яка нейтралочка? Чекайте, перепрошую, люди, яка ще нейтралочка? Для мене Британія – це ахілесова п'ята. У моєму досвіді виді ets два. Я в Британії ніколи ще й не бував, але настав той час завітати в Британію. Та й не просто завітати в Британію. У нас буде також челендж, як, наприклад, не використовувати джі пі ес, включати ближнє світло фар в призначений час і використовувати карту тільки два рази за подорож. І, звичайно, й інші челенджі. Щоб було чесно, ми не будемо використовувати мій основний аккаунт. Ми почнемо з чистого листа. М-м, новесенький аккаунт. Я що, жінка, по-вашому, яка я жінка? Ну, звичайно, тут і є потужні люди, як, наприклад, оце жінка, але мені то не треба. О, оце потужні чоловічки, те, що мені потрібно. Нам треба знайти те, що схоже на мене, але що то йоптель-доптель, та це ж як? Як ви зрозуміли, мені треба знайти чоловічка, який похожий на мене. А от як я виглядаю. Та, бідосі, знайти з таких потужних чоловічків такого молодого, як я, буде тяжко, але я знайшов. О-хо-хо, та то я ж крапка два, ну це ж я. Ну гляньте, просто гляньте, який потужний чоловічок. Ну, чисто я, чисто я. От і все, з аватаркою розібрались. Залишилося тільки продумати ім'я для водія. Ну це дуже просто. Ім'я мого каналу. Модуль мапа Європа. Підтвердити. Так, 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 у нас тут дві кнопки. Це ж дуже тяжкий вибір, але я справлюся на так. З'єднуємо. Та йоптель-доптель, хуй ти су... Ой, не того брало. Значить, іншу кнопку. Приєднатися пізніше. Байдуже на то. У нас є свій далекобійник. Обрати кар'єру. Настав час глянути, як я вибирав місто. Наступне це місто, звичайно, до біса це в Європу. Навіщо мені Європа, коли у мене є Велика Британія? Ми все ж таки хочемо в пекло. Тільки яке то місто вибрати? У Великій Британії їх багато. І я хочу в саму сраку поїхати. Абердин, Абердин. Блін, Глазго. Бляха-муха. Єдиний бург. Єдин бург.
Біг Мак? Навіщо мені Біг Мак? Бургер, бляха-муха. А Ліверпуль. А давайте Абердин. Абердин. Або єдиний бургер. Най буде єдиний бургер. Чому би й ні, я не про. Дальше мені треба буде вибрати фуру. Багато варіантів, але ми мусимо вибрати найліпший варіант тих всіх фур, щоб у майбутньому купити. Звичайно, це буде наша ціль. За любих обставин придбати цю фуру. Так, а тепер треба обрати найліпшу компанію фур з тих всіх компаній. Volvo. Volvo має найпотужніший двигун серед компаній, багато різних шасі, також багато коробки передач і всілякої іншого потрібних штук для далекобійників. Безглуздо не брати фуру від такої чудової компанії. Наступна вантажівка, вантажівка Volvo. Здається ж, прикольна вантажівка. Нам то не треба. Івеко. Івеко. Те, що мені потрібно, це компанія Івеко, тому що Івеко це потужно, як не знаю що. Те, я вибрав Івеко. Бляха-муха. Івеко – це компанія з багатим вибором. Давайте порівняємо Volvo та Івеко, боже. Volvo має багато різних двигунів на любий смак. А Івеко то... Івеко та... Volvo є багато різних видів шасі на любий смак. А Івеко то... Івеко та... Ну, як ви зрозуміли, я вибрав фуру для радянських людей. Немає вибору, немає проблем. Давайте подивимося на мої перші емоції від такої чудової фури. Ну, фари лайно просто я не можу. Що з фарами? Що вони такі кончені? Як ви зрозуміли, мені все сподобалось у цій фурі. Також давайте глянемо мій перший маршрут на такій чудовій фурі. Перемога. У нас є багато часу у Гала... Глазгох. Тобто ми виїжджаємо після того круга, ми повертаємо... Бля, яка це сторона? Ліво. Блядь, яке то ліво? Право, право, точно, це ж право. Нам треба повернути направо. Після того ми їдемо на М один. Ой, М вісім. Там. І звертаємо, звертаємо... Ну це Глазох. Глазого. Глазого. Тобто, перша моя поїздка, перемога. І потім ми знову повертаємо такий же самий бік, як ми звертали звідси. Тобто направо.
Право, право, потім ліво. Мгм. А кольце просто прямо. Тобто прямо, право, право і ліво. І оце обіцяна компанія. Гаразд. Тобто ми виконуємо одноразове завдання. Так, на жаль, це не наша фура, але нічого, ми з часом назбираємо на нашу власну фуру. І почнемо нашу подорож з Единбурга, тобто єдиний бургер. А наша подорож закінчиться в Глазго. Глазго. Так. Нам дали на цей маршрут шість годин двадцять хвилин. А платна, а платня, блять. Перепрошую, а платня, а платня, а платня за таку роботу аж тисяча чотириста тридцять євро. За такі гроші можна купити потужний ігровий П К. Але не до того зараз. Давайте вже нарешті глянемо, як я подолав такий маршрут. І я все налаштував, і тепер, тепер, тепер можна розглянути салон нашу Івеко. Ну, не нашу Івеко. Майбутнього нашого Івеко. І зараз почнемо нашу першу подорож. Чудово їдемо. А я не пам'ятаю, куди тут звертати. Бляха-муха. Та й треба не забувати, що це клята Велика Британія. Ще й бляха коробку передач контролювати. Де круг? Там круг? Там круг, де глянути? Боже, глянь, там круг, круг, є, все, перемога. Перемога буде. Нікого немає. От халепа немає, бляха. Їдь. Поворотник ще досі працює. А, нейтралочка, от халепа. Та їдь! Приплутав, я ж в мене інше налаштування. Тут не знаю скільки, дванадцять передач, як я пам'ятаю. А такі залупі дванадцять передач. Нічого не задінули. Боже, їдемо як п'яні люди. Тут, напевно, шістнадцять передач. От халепа. Що нам робити? Я навіть не глянув, скільки ми тонн важимо. Ой, блядь, вантаж самий, скільки тонн. Оце бідось. Треба буде запам'ятати, дивитися. п'ятдесят, п'ятдесят, це стільки, п'ятдесят, а, нас то вже милях. Вказується, чи це кілометри? Ну, гальмує, то просто ж, ну, файно. Зручно, що одразу нейтралочку можна включити. Перед знаком стоп треба було гальманути трошки. Під'їдемо. Ми ж вже стопнулись.
Швидкіше переключай передачі, там ман їде. Там ман їде. Я ж то все контролюю. Халепа. Все супер, там нікого немає. Нікого немає. Що ти мені мелеш тут, а? Тут аж поставлені датчики, вони не мусять мене у оману завести. Вони мусять мені допомагати. Таке враження, що я сам собі тільки можу допомогти цій ситуації. Скільки то? шістдесят обмеження. Дякую, боже, без того я би не справився. Дякую, що Івеко нова. А що буде з новими вантажівками? Ой, старими з вантажівками, я навіть не знаю. Нові то хоча б підказують. А вимкнути цю панельку я ніяк не можу. Так що е, ми не з'їжджаємо, ми не з'їжджаємо. Отут з'їжджаємо чи не з'їжджаємо? Блять, глянь, ти нормально, з'їжджаємо, йобаний ти в рот, повертаємо. Так, все люкс, все люкс, дякую, легковушка, я тебе ще найду в майбутньому і дам тобі все. Ось то клята Велика Британія, все так непривично, незвично. Чому я хитаюсь, як не знаю що. Я трохи переплутав кнопки і тепер перемкнувся на дванадцять, а потім скинув. Все люкс. Все потужно. За нас, ззаді нас корка, але вони ж розуміють, що я на великій вантажівці все ж таки їду. Зрозумійте мене, водії інші. Я то перший раз за кермом. У Великій Британії все ж таки. Трохи незручно. Незручно, що я не там сижу, куди треба. Халепа, я переключився передачу, не треба. Назад. Наїхали трохи. Ніхто це не бачив. Ніхто це не бачив. Ренуха збоку. Ти не бачила це все. Так, наступний поворот, як я знаю, право, а потім знов ліво. Тобто право ми вже робили. Наступне право, потім вже ліво. Ніхто там не їхав. Ніхто, люкс. Вони ж то розуміють, тяжко, тяжко в біді. Ну, а, все бомба, я спокійний тепер. Так, де наш оцей е, глазок, чи як то? Не знаю. О, прямо, прямо. Глазок. Туди нам треба, прямо. Ми їдемо, все файно. Чудово. Що нас збоку? Що нас збоку? Все люкс. Чотири. Вау, круто. Мінти. Гальмуємо, гальмуємо. Гальмування двигуном то не працює, от халепа. Чому в мене гальмування двигуном не працює? Без гальмування двигуном буде повністю жах. Так, як я зрозумів по знаку, значить оця смуга руху їде іменно туди, куди нам треба.
Туди, куди нам потрібно. Нібито вантаж не тяжкий, моя фура все вивозить. Це чудово. Це дуже чудово, це файно, як не знаю що. Так, контролюємо, що ми так багато оборотів беремо. Халепа, чекайте, там збоку нікого немає. Блять! Твої ж макарони! Що сталося? Вибачайте. Їдемо. Я нечайно клацнув на троєчку. А на двоєчку клацнув. Ну, це ж не рахується як помилка. Ну, що сталося з фурою? Ну, це все вона фури, боже віля. Не бачу в себе якоїсь там вини. А, забагато, забагато передач. От я вибачаюся, ззаді люди, мені не фартануло. Це все фура китайська, фура китайська. Файно, що я <laughs> по зустрічному руху вирішив їхати. Це чудово. А забагато передач. Забагато. І те, що я поміняв трохи розположення, я колись то грав Euro Truck Simulator два. І в мене розположення було клавіш трохи по-інакшому. У мене нейтралочки зовсім не було, у мене було тільки вище чи нижче. Так, глазок. Прямо. Не повертаємо нікуди. А, я гальмування двигуном включив. Працює все ж таки. Все ж таки працює гальмування двигуном. Треба переключати передачу. Так, зменшуємо швидкість. Я на великій вантажівці. Ой, бля, що я роблю? На великій вантажівці. Все чудово. Їдемо. Так, їдемо. А яка нейтралочка? Чекайте, перепрошую, люди, яка ще нейтралочка? Яка ще нейтралочка? Клята нейтралочка буде мені все портити. Все зіпсовувати. А що за компанія? О, давайте... Ні, там тупік. Там не тупік, блядь, там не тупік. Там не тупік. Там ж не тупік. А я ще приключив передачу ось. Їдем! Реноха ззаді з Саріаном, просто фура китайська. Нам, по правді кажучи, компанія Iveco — це італіянська компанія. Все, все вірно, бачите, я розумний. Розумний. Що не поїхав прям. Чудово. О, все загальмувало. Чудова кнопка нейтралки. Тільки підставила раз мене.
Ага. У нас тут бідосі. Як то ми, по-вашому? Їдь! Що сталося? Один. Що сталося? Їдь. Молодець. Що ли вантажівка настільки слабенька? А, нейтралка, вибачте. Нейтралка. Зараз там якось треба поставити, то... А ми тут зможемо приїхати? Тихо. Ні, люкс, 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 люкс. Їдемо. Не царапаємо фуру. Ламаємо фуру. Не ний, божевілля, не ний. Молодець. Не ний воно. Ці колеса контролюються хоча б якось. А, то вони... Ясно, вони ніяк не контролюються самі. Зрозуміло. От лайно. Або навіть файно це. Не буде мені мішати. Так, зараз ми ту в'їдемо назад, так? Тільки обережненько, обережненько. В'їжджаємо назад. Ну, мотор мурчить, так як мені подобається. Але зараз ми уважно дивимося, чи ми попадаємо по всіх фронтах. Тихесенько. Тихесенько, тихесенько. Ти дивишся, професіонал, який ж то професіонал, я не можу. За п'ятдесят одну милю ми отримали тисячу чотириста тридцять євро і вісімдесят три досвіду. Та ще й ми отримали бонус за маневрування прицепом дев'яносто досвіду. Та загалом ми отримали тисячу чотириста тридцять євро і сто сімдесят три досвіду. От і все, відос закінчився. Та, мусило ще бути одна подорож, але я так хотів, щоб відос вийшов чим швидше, що у мене терпець не хватить, щоб зробити ще й другу подорож. Так що друга подорож на наступний раз. До зустрічі, мої любі глядачі. Дуже вам дякую, що глянули аж до сюди.